Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також я хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України підтримав пропозицію Міністерства оборони України щодо оновлення розміру грошових виплат військовослужбовцям та поліцейським. Загальна сума виплат тепер буде складатися з базової суми у 100 тисяч гривень та додаткової винагороди 70 тисяч гривень, тобто сумарно 170 тисяч гривень. Відповідно до постанови уряду, військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях, будуть отримувати додаткову грошову винагороду у розмірі 70 тисяч гривень за кожні 30 днів. Також, відповідно до роз'яснень, які надає Міністерство оборони, ці кошти будуть виплачуватися військовослужбовцям, які будуть виконувати завдання на лінії бойового зіткнення, а також на території ворога. Така інформація станом на сьогоднішній день. А ще хотіла з вами поділитися стосовно останнього закону, стосовно мобілізації по-новому. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, питання, тому що інформації дуже багато, і я з вами обов'язково поділюся і розглянемо з вами даний законопроект.